Третій рік поспіль освітня система працює в умовах війни. Проте навчальний процес триває, а педагоги, учні та батьки адаптуються до нових викликів. Управління освіти підбило підсумки року, представивши результати роботи, досягнення та плани на майбутнє. У центрі уваги – забезпечення стабільності, розвитку та якості навчання навіть у непростих умовах. Про це та інше розповідаємо у нашому сюжеті.
Завершується третій рік освітнього процесу в умовах війни. І для освітньої галузі це час нових викликів, адаптації та важливих досягнень. Управління освіти міста презентувало річний звіт, підсумовуючи результати роботи та окреслюючи ключові завдання на наступний рік. За словами головної освітянки міста Ірини Ткачук, попри складну ситуацію в країні, освітній процес у місті триває і в багатьох аспектах вдалося досягти вагомого прогресу. Для кращого порозуміння між учасниками навчального процесу освітяни дотримуються комунікаційної стратегії, регулярно зустрічаючись із батьками дошкільнят та школярів.
Власне, цьогоріч, як всі знають, але нагадаю, було проведено дві масштабні конференції батьківські, де було зустріч з батьками, на яких було присутні більше трьохсот батьків дошкільнят, батьків школярів, для того, щоб обговорити ті питання, які найбільш є наболілими для наших батьків.
Головна мета – забезпечити стабільність та якість навчання – була досягнута. Освітні установи продовжують працювати, діти отримують знання, а педагоги постійно вдосконалюють свої підходи до навчання, додає пані Ірина.
Цьогоріч почали підтримувати молодих спеціалістів закладів позашкільної освіти. На це було спрямовано майже мільйон гривень з міського бюджету. На підтримку молодих спеціалістів закладів загальної середньої освіти було додатково виділено дванадцять мільйонів гривень. Ну, якщо ми говоримо про заклади дошкільної освіти, то тут спрямовується на підтримку педагогів не тільки молодих, перспективних, але й на тих, які є більш досвідченими. Тому сума тут, звичайно, є значно більшою, це майже двадцять вісім мільйонів гривень. Але це ті статті видатків, які ми розуміємо, що вони повинні бути апріорі.
У звіті відзначило, що протягом року вдалося реалізувати низку важливих ініціатив, спрямованих на безпеку та модернізацію закладів освіти. Також стартувала програма забезпечення безкоштовними сніданками учнів перших-четвертих класів, зазначила Ірина Ткачук.
Насправді можна говорити про різке зростання фінансування освітньої галузі в місті Чернівці. Ну, до прикладу, якщо навіть порівнювати тільки протипожежні заходи, двадцять перший рік це було три мільйони, ну і в двадцять четвертому році ми спрямували на протипожежні заходи майже сімнадцять мільйонів. Поточні ремонти теж, як бачите, сім з половиною мільйонів у двадцять першому році, ну і майже сімнадцять мільйонів у двадцять четвертому році. Станом на сьогодні майже двадцять дев'ять тисяч дітей, наших учнів закладів загальної середньої освіти територіальної громади користуються транспортними картками для безкоштовного проїзду.
Забезпечені всі учні початкових класів, а це майже десять з половиною тисяч дітей безкоштовними сніданками. Ну і додатково нагадаю, що дітки пільгових категорій, а це більше п'яти тисяч дітей нашої територіальної громади, безкоштовно обідають.
Попри досягнення, не обходиться і без викликів. Особливою актуальною проблемою стали часті повідомлення про замінування навчальних закладів, які не лише переривають освітній процес, але й створюють значний стрес для учнів, педагогів та батьків. Як зазначили в управлінні, наразі діяти в таких ситуаціях допомагає чіткий алгоритм, розроблений спільно з правоохоронцями та службами безпеки. Педагоги та діти знають, як реагувати, а евакуація проводиться максимально швидко та організовано. Однак це не вирішує проблеми тимчасового перебування дітей. Ірина Ткачук зауважує, що наразі серед пріоритетних завдань визначення безпечних місць, де учні зможуть перебувати під наглядом до завершення перевірок.
Наразі ми працюємо відповідно до алгоритмів, які нам спущені зверху, власне, і правоохоронними органами, тому ми повинні реагувати на повідомлення про замінування, ми дітей повинні евакуйовувати. Втім, було запропоновано керівникам закладів освіти індивідуально, не орієнтуючись на інших, а тільки на ту ситуацію, яка є в їхніх закладах освіти, ухвалювати рішення, до прикладу, і про альтернативні методи здобуття освіти. Зараз я маю на увазі саме про дистанційне навчання. У нас була нарада з керівниками закладів загальної середньої освіти, де проговорювали і це питання. І було зауважено, хоча директори вже на це відреагували, що у тому випадку, якщо є можливість використання чи це комунальної форми власності, чи приватної форми власності приміщення для того, щоб тимчасово дітей розмістити там, то, звичайно, є такі, вже є такі домовленості, там, де це можливо, для того, щоб покращити умови перебування дітей.
Говорили і про тривалість зимових канікул. Ірина Ткачук зазначила, що це питання актуальне через ситуацію із замінуванням закладів освіти та відключенням світла. Але рішення мають ухвалювати саме заклади освіти. Підкреслила, що попри всі виклики, необхідно створити для дітей максимально комфортне та безпечне середовище, адже освіта – це не лише знання, а й опора для майбутнього нашої країни. На завершення пані Ірина визначила ключові завдання на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Від Інституту регіональних так змінилися.
Серед пріоритетів – трансформація мережі закладів освіти, фінансова підтримка працівників та оновлення матеріально-технічної бази.
Думаю, що є два основних. Психоемоційний стан учнів змінився рівно за момент із послуги, і мова може йтися навіть про порушення певних.
Діана Добинда, теми дня, ТВА.